Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Survival, тільки тут можна строїти. Коротше, нам треба вижити. Тут якийсь уже вогонь, я не знаю, тут щось горить. Це вроді сама. Ой. Ні, крутіша версія, ніж ото. Але тут чомусь менше онлайн. Тут онлайн 800 тільки. Там десь 10 тисяч. Це майже одні й ті самі карти, тільки тут вона набагато більша. У нас тут пропрацьовано фізикою, і тут набагато все-таки цікавіше. Дивіться, тут інопланетяни. І тут можна купити всякі штуки. І потім піти построїти собі базу, щоб вижити його, наприклад, від цього. Зараз будемо пробувати. Так, я в це грав на стріму. Я знаю, що тут робити. Треба взяти якусь базу построїти і сховатися. Па, па. Так, так. Нормально. Так, от у нас запчастинок вроді багато. Все. А, ні, 3. Небагато. Краще би 4 на 4 вже строю. Так. О, така от. У нас ще 50 секунд є. Блін. Ладно, вроді має хватити запчастинок. Блін. Я хочу все рівно построїти. О! Хочу построїти, нібито це якийсь мазик, не знаю. О. Так, 30 секунд. Нормально. У нас поки що виходить. Все. Так. Вот таке вот. І декор. Вот такий от стільчик. І все. Не знаю. Можна якусь штуку на вході зробити. Все, 0,7 секунд. Будемо в такій халабуді, там щось построїли челіки. Що це таке? Тут взагалі щось літаюче. Ладно. Все, почекайте. Тут вроді бомби мають взриватись, вода. І ти від одного удару їхнього помираєш вроді. Але якщо, ё-моё, якщо бомби маленькі, зараз може бомбнуть. О, ні, все норм. Треба дивитися під мост. Бо тут мені хтось кинув друзі. Тут може велика бомба бути, от як ця. Ой-ой-ой-ой. Треба якось сюди заховатись на всякі пожарні. А, ні. Вони взагалі слабо якось зриваються.
Я думав, нормальніше буде взриватися. Вони навіть не достають до цього. Ой, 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 ой. Тут нормальні такі бомби вже пішли. О, достає. Тут вже сама велика Є, бляха! Ай, я впав. Ні, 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 ні. Ну хватить, будь ласка, почекайте, стійте. О, все, ми вижили. Треба десь одну хвилину чи 2 хвилини прожити, я не пам'ятаю. Так, тепер оці пупсики, йой. Блін, а куди я спустився? Швидше. Оце видалити. Те, що ми там понастроювали. І я не знаю навіть, що тут робити, ну бо оця це хвиля, те, що зараз буде, вона тяжка, так можна сказати. Нормально. Ладно, я якось отак от построю, не знаю. Може буде робитися, може ні. Так. Во, у нас щось получається, йой. О! Не знаю, може отак от ще зробити. Блін, а тут воно якось. Йой, що все трясеться? Чоловік, не порти мені нічого тут, будь ласка. Тут стараюсь. Опа. І опа. Все. Тепер тут можна построїти отак от. Так от. Так от. О. Опа, опа. Так от. Так. Не знаю, тут от чуть-чуть позастроювати. Блін, о. Якийсь у нас, не знаю, що це, туалет. У нас туалет, туалет. Тепер точно буде туалет. Все, у нас є туалет, не знаю, якось сюди ще можна поставити якусь штуку, все. Туалет! Ми в туалеті з металу і дерева, і пластику. Цього. О, почекай, вони стріляють! Оці пупсики, йо-майо, це ботики, але вони стріляють цими пушками. Ой. Стоп, що? Я здох. По мені хтось попав. Але я вже все, я, получається, мертвий. А мені тут. О, що ви робите, алло? Пец. Якісь Roblox челіки на мене нападають, навіть якщо я привид. Ну да, нічого не можу робити, мені гроші. <laughs> О боже, тут челіка задавило, мабуть. Що вони всі до мене прикопались? Ідіть, будь ласка. Ні, мій туалет, він тут.
Можна сісти на стульчик. Все, ми сидимо. Нічого не робимо. Піпець їх там куча. Ой. Ну все, тільки три челіка вижило. Так. Тепер сніг. Сніг, сніг. Значить, можна построїти щось інше. Так, блоки. У нас 12 аж їх. Можна прям якусь халабуду построїти, щоб це взагалі було похоже на хату. Блін, я тут що, не можу строїти, так? Ладно, там якийсь предел. Може, якось так. Так. Опа. Так. От так. Ну все, у мене більше нема, значить, от з таких будемо строїти. Тепер, щоб сніг сюди не пройшов, нам треба метал. Але так як у нас більше нема металу, ми будемо з дерева строїти, а тут ще й плюс цього дерева дирки такі є. То нас може покоцать. О! О, реально як якийсь магазинчик малесенький. Зараз сюди. Не знаю, так от. Якесь тут штуку для красоти просто. О, чи що це ну було, алло, ви издеваетесь? Думаю, бляха, постройку якусь ядерку пустила. Ну, тут столик якийсь буде, я не знаю. Та всередині можна столик построїть. Такий вот. Ну все, нормально, сидим. Надіюсь, до мене сніг не залізе. <laughs> Не замете його, точніше. Всього. Так. ХП, мабуть, по чуть-чуть тратиться. Да, чуть-чуть, йой. Я замерзаю, але ми все рівно проживемо. Дуже повільно тратиться. Холодно, капець. Ё-моё. Капець. Ніби треба було б підлогу построїти, але все, нема підлоги у нас. Ми на землі будемо спати. Все нормально, все. Хто хоче до мене в магазин, заходьте. <laughs> То вони собі всякі штуки построїли. Що це таке? А це просто воно в повітрі висить. Все. Так, все. 14 секунд, нормально. Ай. 8 людей тут. В когось вообще 270 діамантів, ё-моё. А, ні, це хвилі, типа, скільки вони вижили. Окей.
Тепер Fire. Ну, тут все загориться, тут нічого не можна построїти. Не знаю, що тут можна. Що це, куди там челік улетів? Чи мені показалось? Ладно, я просто построю якийсь кубик. Просто кубик. Кубик Рубик. Мені вже не хватить, я бачу. Блін. Так. Тик. Тик, тик. Він все рівно згорить. Я не буду в нього залазити. Там можна якесь крісло поставити. Просто. <laughs> О. От. Щоб потолок не впав штука. Тепер опора така. О. Ну все. Кубик Рубик. Нормально. Ну, тут, якщо не строїти собі домики, то можна взагалі на ізі вижити. Ну, це хто такий? Якийсь челік. О. Добрий день, Валера. Що ви тут робите? Чому в тебе червоні очі? Це якісь на кожній цій карті є якісь пасхалки. Я так думаю. Ой. Все? Ну да, він загориться, все. Пока, кубик. Він горить прикольно. Ой. Ой, тут доски. Окей. Все, все поруйнувалось. А я би помер. З цим вогнем нічого робити такого не треба, тут просто. Не знаю, навіщо вогонь взагалі добавили. Щоб просто все згоріло, мабуть, що існує на карті. І все. Ну, а тут в цьому вогні нічого навіть строїти не треба так-то. Ой, тут якісь басики, ще якісь пупски. Саме скучно, що після вогня оце все треба чекати. Все згоріло вже давно. А, ні, оце не згоріло. Окей, покупаюсь. Круто буде. Ну, нарешті. О, нарешті нас сюди кинуло. Яка там локація, мені цікаво. Ладно, куплю ще таких блоків і що тут у нас є?
Ну все, нам ні на що не хватить. Це мені, мабуть, не треба. Ладно, таке от купимо. Все. Це. А, знов цей мост. Ми тут такого не зроблять, щоб повторок не було. Окей. Будемо строїти. Так, зараз циферки будуть. Ну, циферки, циферки, добре. Цифрок можна на ізі вижити. Якщо ви це не бачили, як я граю на стрімі, то ви, мабуть, не знаєте, що це таке цифри. Вони просто будуть падати з неба, просто там 1, 2, 3. Просто цифри, я не знаю. Вони падають з неба і взриваються. Да, тут сама крута логіка в цій грі. Імба. Так, о, у нас таке получилось. Тепер таке достроїти. Так, можна ще якусь підлогу на мінімалках тупо. Не знаю. Із дерева. О. Нормально. І все, бляха, 11 секунд. Забудовуємо. Ой, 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 ой. Все. Не знаю, так от. <laughs> Що за коробка? Що це таке? Побачите? Просто там 9, 1 падають і взриваються. Во. Ой, вони тут руйнують, я в свою хату заховаюсь. Що тут робиться? Во. О, прям біля мене. Не треба, будь ласка. Бляха, вилазь, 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 вилазь. Ой. Там 7 лежить. А 7, мабуть, не взривається. О. Моя хата, льо. Тут там міст падає, йо-моє. Що тут робиться? Все, я ховаюся. Йо-моє, мені треба втікати. Тут треба ще дивитися. А, блін, йо-моє. Щоб біля хати нічого не впало і мене не вбило, так. Ой, а тут є щось. Ой! Тут взривається щось. Коротше, я тут от буду тусити. Ні, моя хата. Ну все, я вижив. Тепер що? Ой-ой. Дощ буде, ну піпець. Ну, ладно. Підемо кудись туди построїмось. То можна, як тут, да, 4 на 4 зробити коробку, але з двойним потолком. Опа. Па.
Так. Ну, я не знаю, чи нам треба. Нам треба все в потолок. Доски можна юзати як просто построїти стінку. Во. Блін. Хочу, щоб все гарно получалося. А типа сюди не можна. Все, спортили мою ідею розраби. Опа, ладно, отак от. Але я построю мега лютий потолок. Так, у нас ще кучу часу. Нормально. Но можна ще двойні стінки тут чуть-чуть построїти. Все, мені не хватає. Тепер сам потолок. Опа. Все. А, все, у мене нема. Так быстро. Тепер можна стільчик зробити. Опору зробити, щоб тут нічого не впало. І воно в мене тут так стоїть, ладно, пофіг. Не знаю, якусь фігню. Ще тут. Все нормально, сидим, передаємо. Ой-ой-ой! Ой-ой, а воно вообще, ну, не руйнує мені нічого. По чуть-чуть прям. Ладно, я не знаю, воно так нормально вже починає руйнувати. Піпець. Це прям звуки реального дождя. Піпець тут. Ну, але це тільки перший слой вроді мені руйнує. Там іще десь 4-3 слоя є. Ну, коротше, я 100% виживу. Ну, капець, як повільно руйнує, не знаю, як там в інших. Ой, я думаю, воно навіть це не зруйнує. За ці 10 секунд. Та, воно вже не вспіє 100%. Якийсь цей дощ дуже ізичний. Все. Є. О, нова карта нарешті. Так, можна купити. Ладно, я хочу на оце одно збирати. Буду збирати. Все. О, The Trails. Ну би. Капець. Ну, круто. <laughs> Але мені треба буде звуки гри виключати, а то авторські права тут будуть у мене.
Коли нуби. Хто грав, той пойме. Міша Фордан і Міша пойме, чому я так говорю. Не знаю, тут даже не можна просто построїти, це нуби це якийсь рофл. Вони просто будуть все руйнувати, але тебе не вбивати. О, можна собі якусь халабуду на мінімалках построїть. Опа. Так, нормально. Так, якось не знаю. Так. Так. Все. Не знаю, тут можна якось ще це построїти. Опа. Опа. О, нормально. Нормально получилось. Ну, все, можна чилити просто отсюда. Це що таке вообще? Ну вот, я ж кажу, везде пасхалки. Я не знаю, на що пасхалка, але щось. Ай. Нупс, нупс, нупс. Все. Мені треба срочно виключати звук. <laughs> Во, вони йдуть ламати. Ё-моё. Ну, ні, мій магазинчик. Мій магазинчик, не треба ламати, будь ласка. Ой, вони всі йдуть сюди, і вони ще й плюс зриваються. Ё-моё. Капець. О, блін, а він мене так налякав, я думав, він мене вбивати йде. Капець. <laughs> Там нуб залагав. Його придушило. Ой, ти хто такий взагалі? <laughs> Не всі йдуть туди руйнувати. Детрейлс руйнують нуби. Нє. Капець, їх тут багато, вони розбирають город. Все, 5, 4, 3, 2, 1. Все, пока, нуби. Все, мені можна звук включити. О. Торнадо! О, зараз саме цікаве буде. Так. Коли торнадо, це саме головне, що треба, щоб воно подалі від центра, коротше, строїтись, то в центрі там хаос буде. Там кучу людей, просто їх переб'є. Так, я зараз хочу зробити комфортну собі халабуду. Не магазин, нічого, просто халабуду. Так. Во.
Так, це я ще поекономлю. Так от можна. Все, нам, в принципі, хватить на все. Опа, вообще імбо. Так. Не, можна. Ладно, якось закрити можна це, мабуть. Так от, так от. Построїти тут підлогу. Так от. Все. Ну, не все, треба ще тут. Все. Тепер точно все. І я не знаю, що тут ще можна построїти. А, точно декор стульчик. Блін. О. Все. Стульчик є. Можна ще кудись це подіти. Не знаю. Так от якесь построїти, я не знаю, навіщо це. Просто для прикола. Все, хай буде щось то. Ну, криво, ну ладно. Ой-ой-ой, тільки не на мене. Так, в мене є халабуда. Йо-майо. Ну, спочатку тут щось проходить. О, воно в центр іде. Все, пока, пацани. Ой, їх там засосало. Я скажу. Ой. Ой, а воно ні. Воно не на мене. <gasps> Бляха, муха, тут якісь просто обвали. Ну тут все тупо. Уф. Я так злякався, що на мене це все полетіло, я не знаю. Капець. Там просто, короче. Я думав, воно просто мене откине і в воду, і все, я помру. Так. Ой, що тут <laughs> робиться? Тут якісь палки літають. Але до моєї бази ще не підійшло. Може, і підійде. Ну, ні, вже. Все, одна секунда. Я вижив. Тепер що? Fire. Окей, Fire, то можна, як завжди, тут, не знаю. Кактус забудувати просто по приколу. Щоб хоча б кактус вижив після вогню. Так. Я неправильно почав будувати якось. Не знаю, отак от треба. Так. Ано так. Так. Ой, він дамаже мене. За що кактус? О. Не знаю, може тут. Так, окей. Построїмо ще тут.
І ще так от. Думаю, кактус не виживе. Бо це все згорить, мабуть. Бо не знаю. І ще три пластини аж є, нічого собі. Але якщо близько до кактуса будувати, то вони будуть пропадати. О, їх просто буде не показувати. Зараз покажу. О. Тут є, тут нема, тут є, тут нема. Ну, то нам треба будувати кактус, бляха. Це помилка, що я це з дерева строю. Ладно, пофіг. Блін, а я не вспіваю. Де мій кактус? Мені треба. Коротше, на швидкостях. Бляха. А, у мене блоків не хватило. Ладно, во коробка. Ой, кактус, все, пока. А, я горю! <laughs> Є. Ну все, відстань. О, все. Мій кактус. Ні, все згоріло. Все пропало. Ні, кактус живий. Кактус, ти живий. Ой. <laughs> Нічого себе тут уламки такі. Пес. Прикольно. Тут колія. Там чел горить. А, ні, мені показалось, він просто на фоні був. О. Якось пихну туди. О, а це привид. Окей. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.